І так, пан молодий Тарас, будь ласка, я прошу встати. Друзі, та аплодуйте, молодий,
Капелюх на голову. Так, Тарасе, ну.
Тарасе, ти в даний час зараз думаєш тільки про свою молоду. Що про неї думаєш? А добре думає? Добре думає, добре думає, аплодисменти. Дуже-дуже добре. Це я розумію, Тараско, сьогодні ти так думаєш. Ага, а завтра почнуться будні. А що буде завтра? Уважно думай. Отак то, отак то, пробило на хавчик. Ну, буває, буває. Добре, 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 добре. Добре, вже ми почали з пана молодого. Ну, я розумію, молода, ні, ні, ти ся стій. От що ти думаєш про свою тещу? Нехай ти сидячи. Про тещу. Все. Добре думає, добре думає. Коротше, Тарасик бус може вже переганяти. Так. А ну, Тетянка, Тетянка, тепер, будь ласка, ти встань, я тобі на велі не буду класти, я просто притримаю. Отаке. Діти! Я перепрошую. А за що таки Тетянка полюбила свого чоловіка? Все ясно. Вітаємо, вітаємо. Все ясно. Добре, дуже добре. Ну, а Тарасик, відповідно, ти за що Тетянку покохав? Слухай уважно. Отакої. Отакої. Ви розумієте, в людей обоюдна любов, так то має бути. Ну, але, Тетянка, пройде весільна забава, звичайно, ви будете жити, не знаю, де, в Тараска, так? Ну, а потім прийде твоя мама і спитається: «Ну, а як там наш молодий?» Що ти їй скажеш, а?
Ты знаешь, мама, он такой, он не такой, как все, он не такой другой.
Все ясно.
Надёжный, ласковый, родной.
Дай вам Боже вічного, вічного кохання вам, звичайно. Все ясно, все ясно. Ну, але, Тетянка, але взагалі, що пан молодий повинен робити кожного дня, звичайно, після весільної забави? Кожного дня!
Любий, кохай мене.
О, о!
З ночі до ранку, зранку До ночі, любий, кохай мене.
Дуже, дуже добре, дуже добре.
Нащо тобі мої сльози, ті очі, серце не
Друзі мої, і наступна жертва у нас. Ой, не жертва, перепрошую. Я так себе виразив. От що думає ця гарненька дружка про свого дружку. Доню, встань, будь ласка, можна? Я притримаю крісло. Що думає ця дружка про файну свого дружку? Добре, дуже добре. Ігорку, можна вас, будь ласка, встати? Перепрошую, Ігор Іванович. От що ви думаєте про свою дружку? Я поставлю капелюх. Зрозумів, зрозумів. І наступний учасник бойових дій Вітя. Вітя, ну що ти думаєш про свою?
Що мене дома?
Ні, спокійно, ти думай тільки про неї, не про мене, про неї думай. Ого!
Сегодня мы с тобой кайфуем.
Боже!
А я опять тебя целую.
О! Три рази, три рази!
И забываю обо всём. Кайфуем.
О, кайфує!
Сегодня мы с тобой кайфуем. А я опять тебя целую.
Вітя, я зрозумів. Ти і на весільній забаві і кайфуєш, так? Добре, Неля. До малеча встала. От що ти думаєш про Вітю? Це твій сьогодні. Вау! Ого!
Я хочу от тебя точку, и точка, и точка.
Отакої. Так, добре, друзі, ну, переходимо знову до Єгорка. Це дуже гарний хлопчик. Єгорку, як ти думаєш, нині забава буде довго, чи ми так поспіваємо і розійдемося, чи ні? Ану.
Довго.
Довго? Як не витримаєш? Не може бути. Я думаю, що Ігорко витримає. Я думаю, що Ігорко витримає. Добре, доню. І що ти думаєш відносно цього всього? Зараз ми послухаємо.
В эту лунную ночь я твоя. Эта лунная ночь для тебя. В эту лунную Все девчонки страны для любимых мужчин рождены.
Дуже добре, дуже добре. А тепер йду до Василька, який нам сам капелюх дав.
Василько, встань, ми тебе виділи.
Так, Василь, ти тут, так? Спокійно, я тебе пізнав.
Піднімися, хлопе.
От що ти думаєш відносно, добре, Василевої жінки? Я зрозумів, це є з вістрої дзідзю, добре. Ого! А він не знав, Василько, видиш? Добре, добре.
Красотой был бы но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спаси Аллах, неплохо очень иметь три жены.
Отакої, видиш? Добре. А ну, Валь, ти скажи йому, що ти йому скажеш? Будь ласка, бери на голову собі.
Думай добре.
Валь, думай, бо Оля рядом.
Ти поняв? А Валі каже, ну що зробити? Таке буває. Так, добре, наступна жертва у нас. Щось Микита зрав голову.
Тогда приходи, как стемнеет, на сеновал.
Поняв? А ну, доня, візьми собі на капелюх. Так, вставай, не пилуйся. Вставай. Думаєш тільки про цього файного хлопчика, добре?
Помоги мне, желтоглазую ночь
Добре, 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 добре. Добре. Хто ще хоче попробувати щастя? А? Ясінську? Будь ласка, будь ласка. Якщо публіка просить, будь ласка.
Та вставай, що?
Все.
Так багато дівчат,
О, поняв? Ти поняв, каже, що ні? Думаєш тільки про нього.
Клинит, на тебе меня клинит.
Її заклинило, заклинило.
Все равно меня клинит.
Ужас! Її просто заклинило, вона не встати могла. Ну нічого, то нічого не шкодить. Ну, я не знаю, Міша, що таке там ача було. Ти їй зараз скажи так, чоловік. Так, гонорово. Так, чоловік, скажи і все.
Гей!
Хто тобі потрібен? Я не то, я не то, я не то, хто тобі потрібен? Я не то, хто потрібен насправді. Хто потрібен насправді?
Друзі, ви зрозуміли, йому тільки Галюся насправді потрібна, отак то є. Ми щиро дякуємо. І ми кличемо сюди нашого пана старосту, можна?
Не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина.